Тут вже скоро допомога. Тут турки запалили костер. Там же їде скоро допомога, поліція. Бо турки, турки щось запалили. Корач. Ну, це про німеччину коротко. Якщо у нас траву палят... ля, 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 там траву палять, ля-ля-ля, там сторонець якийсь за цим за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скора допомога. Без приколів. вертольот, вертольот тільки що летів. Ля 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 ля, ля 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 Просто дворі кострик. На дачу во дворі кострік, блядь, заробить Величезний, наряд, лки палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ще одна, ще одна, ще одна. Кострі в це на дачі. Десь за городом. я вам кажу, був би кострик менше. Все одно вот б отака, отака суета. Да, Ну і плюс, звісно, що знову за іколоє сидять, це дуже добре. Конечно, це ж без... безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В тюрму, все.